А можно мне тоже свои пять копеек вставить?
Давай.
О, так.
Ну, типа, ну, мне кажется,
Так, ну, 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 звичайно, що співрозмовниця з такими симпатичними ногами, хто ж їй відмовить? Слухаю тебе про європейські цінності, будь ласка.
мне кажется, типа, в Европе сейчас ценности это, типа, там, э,
Гроші, я знаю.
да не, ну, они принимают ЛГБТ такое, ну, то есть, типа, не, ну, ненормально у них ценности, я считаю.
Ненормальні цінності, тут я згоден, так. Далі, які ще у них є європейські цінності, які нормальна людина не може сприйняти?
Ну, чё и вот это все. Ну, типа, нормально, когда там, ну, они там не хотят детей рожать, они там мальчики в девочек <laughs> переодеваются, ну, такое все, типа.
Кого?
Ну, ЛГБТшное.
Слухай, це е, ти неповнолітня людина.
Да.
Ну, мені подобається, от е, серйозно, падлюкою буду, якщо брешу. Мені подобається, як е, мислять нинішні неповнолітні люди. Тобто я боявся, що ваше покоління вже зовсім втрачене, а тепер, ну,
Ну, да не, ну, те же, типа, ну,